Всім привіт! Всім доброго ранку! Сьогодні у нас четвер. І сьогодні у нас п'ятнадцяте січня. Сьогодні день народження нашій невісточці. Пізніше привітаю. Все, світло вимкнули. Половина дев'ятої. І аж аж щось довго. Не пам'ятаю до скількох. Я вже розтопила, одяглася і зараз буду йти в центр. Мені треба забрати посилочки. Я вчора казала, поп'ю каву та й піду. Що сьогодні? Сьогодні морозяк. Мінус дев'ять. З Сережею ще не говорила, зараз наберу. Сережа каже, в Одесі сніг, а в нас сухо, дивіться. Геть сухо. Тільки мороз. Мороз дев'ять градусів. Так, пішла я. Так, я вже вдома. Муля, не лазь під ногами. Не швенді, не швенді, дай мені зайти. Ти що, скучила? В хаті була сама, да? Так, зараз я ой, роздягнусь і покажу вам, і розкажу, бо в мене вчора були питання, де я беру, що я беру. Фух, так, все. Морозяка, та й все. Ой. Фух. Ото їж мовчки там. Так, показую вам. Висівки вівсяні. Мусила замовляти десять штук, тому що мінімальна сума замовлення чотириста гривень. А оця пачечка сорок чотири гривні. Тут пів кілограма. То я заказала десять, вийшло чотириста сорок. Доставка через нову почту у мене безкоштовно, тому що я кожен місяць плачу тридцять гривень, називається для своїх.
Доставка для своїх. тридцять гривень кожен місяць, і потім воно вигодно, тому що я ні-ні, та що замовляю. Так, це висівки. Так, це що? Це, мабуть, підсолоджувач. Ну, зараз скажу, що це. Да, це підсолоджувач, стевія. Ось. Чотири штучки. Оце не пам'ятаю, скільки одна пачечка. Чи сто, сто двадцять, здається. Оце так замовила собі. Тут пів кілограма, да? Ні, двісті п'ятдесят грамів в одній пачці. Чотири пачки це кілограм виходить. Так. І зараз скажу, що тут. Горіхи, горішки і насіння кабакове. <laughs> Ще й, ще й цукерки поклали. <laughs> Три цукерки поклали. О, це ось мигдаль. Це горіхи. Горіхи кілограм чотириста гривень, пів кілограма двісті гривень. Що у нас на базарі, що замовляти, то вже замовляла насіння чи оці бубочки, вже замовила і горіхи. Ну, горіхи я не задоволена горіхами. Вони не такі, як на малюнку. На малюнку вони були такі червоні, такі. А це просто такі горіхи. Якісь, наче як неповний. А ну зважу зараз.
Ні, правильно, п'ятсот сімнадцять грамів. Все правильно. Так, оце так. А замовляла я на... У мене є такий, е, як воно називається, застосунок, приложення по-нашому. Е, Пром. Ну, я думаю, вже в кожного повинен бути цей пром. Пром, на промі замовила, зайшла, написала, що мені треба. Мені треба була стевія, це кров з носа і цей висівки. А потім ще я замовила собі горішки. Мигдаль. Оце сімсот гривень кілограм, пів кіла триста п'ятдесят гривень. Тут скільки? Зараз скажу. Да, п'ятсот двадцять шість. От. І насіння теж таке гарне. Таке гарне, то і замовила. Е, насіння гарбуза багате на магній, на хром. Я собі і замовила. Я вам поставлю посилання на всі товари, ті, що я замовляла, можете нажимати і заходити, і замовляти. Це такий додаток, так він виглядає. Закачуйте собі, ось так він виглядає, бачите? Фіолетовий. Це висівки. Висівки замовляла на Diva Trade. Зупиняйте, дивіться уважно, замовляйте. Це стевія. Світ нуц. Світ горіхів, да? І ось горіхи, горіхи мигдаль, насіння гарбузове триста гривень. І горіхи волоські двісті гривень, пів кілограма. А ще ж я скупилася, це ж не все. Покажу, що купила. Купила те, що у нас немає тут у нас в магазині. Так.
Сир кисломолочний, сирок вершковий у нас по, по двадцять, у магаз... там в центрі по п'ятнадцять, то взяла чотири штучки. Сметана яготинська, печінка тріски, тунець шматочками п'ятдесят п'ять гривень. І яйця по п'ятдесят дев'ять гривень. У нас яйця аж по сімдесят чи сімдесят п'ять, я ж, ну, не знаю точно, але у нас дорожче набагато. То взяла так. Да, і ще я взяла тестові полоски гама, гама міні для перевірки цукру у крові. І взяла я настойка прополісу. Все, це все, що я взяла. Це чек. Так, все. Складаю у холодильник і буду переодягатися. Так, я ще не снідала, буду готувати сніданок. Зроблю вівсяний млинець та й з тунцем. Овочі не брала, фрукти не брала, бо, думаю, буде ще п'ятсот гривень. Так, два яйця, сіль, молочко, молочко, дві ложки. Так. Так, і дві ложки вівсянки. Ну, тут у мене так і є десь. Дуже мені подобається ця фірма. Вона така м'ягенька, нема ні вустюків, нічого в ній. Чудово.
Все, чекаю. Гарний цей тунець. Отак прямо пластиночками. Не мішало б ще й огірочка, і помідорки. Ну, ну, ну. сто десять. Ось такий в мене сніданок. Млинець із тунцем, сирок плавлений, кава і цукерка. <laughs> Цукерку ж не буду викидати. Зараз одинадцята десять. Все, мені смачного. Все, я поснідала, залишився в мене сирок. Ні, не хочу. Дуже смачний сніданок, дуже. Млинець дуже добрий. Тільки ще якби огірочок. У мене є і морська капуста, я за неї забула. Все. Іду відпочивати. В хаті натоплено, тепло. Світла не буде до дванадцятої, здається. Ну, побачимо до скількох. Вчора не було. Не було весь день. Все, давайте.